Привіт-привіт! Всі вже відпочили, наповнили себе, набрались сил. Що ж, попереду на нас чекають знову звичайні робочі будні. Сьогодні понеділок, а отже на вас чекає наша рубрика «Що подивитись у кіно». Сподіваємось, другий місяць літа не підкачає і покаже нам багато чого цікавенького. Що ж, вмощуйтесь зручніше, і ми поглянемо, що покажуть у кінотеатрах України з четвертого по десяте липня дві тисячі шістнадцятого року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо з оригінального фільму «Людина швейцарський ніж». Головний герой, молодий чоловік Хенк, опинився на безлюдному острові. Він втратив будь-яку надію на порятунок і вирішив покінчити з життям. У момент, коли Хенк спробував звести рахунки з життям, він побачив на пляжі труп молодої людини. Хенк бере нового друга з собою, щоб вижити в диких умовах і заново знайти радість життя. Цікаво, до речі, фільм не має аналогів і є чимось середнім між артхаусною драмою і трешовою комедією.
Ти допоможеш мені повернутись додому, так, друже?
Так, друже.
Ти диво. Чи у мене галюцинації? Ти особливий.
Я особливий.
На землі сім мільярдів людей. Якщо пощастить, то знайдеш когось, з ким захочеш провести все своє життя.
Боже мій. Так ось яке життя я забув.
Це лише початок.
Людина швейцарський ніж.
А наступним ми розглянемо американську типову комедію «Весільний погром». Історія, в якій два завзятих брата-тусовщика, які кожне сімейне свято перетворюють в катастрофу, отримують запрошення на гавайське весілля сестри. Але є одна умова – вони повинні приїхати на свято зі своїми другими половинками. У пошуках пристойних подруг на цей вечір брати зустрічають двох дівчат, які перевершать хлопців своєю некерованістю і божевіллям.
Мамо, тату, що відбувається?
Кожен божий раз, як ви приїжджаєте на сімейні збори, ви усе паскудите. Щоб на весілля сестри приїхали з половинками. І не думайте припхатись самі і дуркувати, як малохольні.
Коли це ми дуркували, батько?
Ми ніколи в житті не дуркували!
Ми постараємось, Джині. Треба правильних дівок знайти. А де буде весілля? Що?
Ти цього повік не забудеш.
Цього року.
А в нашій студії Майк і Дейв Стенгли. Їм потрібні пари до весілля сестри на Гаваях.
Ці два лохобани відвезуть нас на Гаваї.
Нам потрібні порядні.
Ми будемо такими чемними, як...
Вони йдуть.
У нас все за планом.
Добре.
Ти в нормі?
Вже в нормі.
Я її врятував!
Вона жива!
Я її врятував! Що це за лахудри? Ми ж з ними мали бути круті! Йоханий жбан, вона суперменша!
Твоя черга, Майк!
Ти цього не зробиш.
Якщо вони змогли, то і я зможу. Валіть!
Уже краще?
Вау! Вона схожа на обсмалену Барбі. А це твій чорний Кен.
Весільний погром. Скоро у кіно.
І наостанок фільм «До зустрічі з тобою», який став режисерським дебютом театрального режисера Теа Шерока. Чуттєва історія дружби абсолютно різних героїв, яких звів нещасний випадок. Молода дівчина Луїза Кларк у пошуках роботи влаштовується доглядати за паралізованим хлопцем Уілом Тейнером. Згодом вони зближуються і не можуть уявити життя один без одного. Цікаво, до речі, за сюжетом героїня Емілі Кларк Луїза Кларк вирішує зробити символічне татуювання у вигляді бджілки. Цікаво, що Емілія насправді зробила собі таке тату під час зйомок, так як, за її словами, хотіла запам'ятати прекрасно проведений час на знімальному майданчику.
Цікаве у тебе взуття.
Це ти про що?
Воно сюди не вписується.
Чого це?
Тому що це місце для тих, хто вже давно втомився жити.
А мені тут добре.
І це неправильно. Життя лише одне. Його треба прожити так, щоб потім не шкодувати. Ні, лишись. Розкажи щось цікаве.
Коли я ще була маленькою, я любила носити такі бджолині гетри.
Бджолині гетри?
У жовто-чорну смужку.
О, Боже.
А ти ніколи нічим не захоплювався?